Два комплекти нових парт та дошки для старших класів. Такий подарунок днями отримали учні Фитьківської школи. Директор каже, меблевий інвентар давно потребував заміни. Навчальний заклад з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. З цього часу поновити столи змоги не було. Посприяли депутати обласної ради Володимир Хопта та Юрій Дерев'янко. Кажуть, у даному закладі дітей мало, тож новими комплектами вдасться повністю забезпечити три класи.
Я переконаний, що в всіх школах повинні бути належні умови, особливо це стосується періоду такого підліткового, коли діти ростуть, і важливо, щоб парти були навіть не скільки нові, скільки відповідали росту і віку. Тому що якщо дитина висока, а парта низька, то це створює проблеми з його здоров'ям, з спиною, і тому повинні безумовно бути відповідні парти і належні умови для навчання.
Проблем у Фитьківській школі, як і в інших навчальних закладах Прикарпаття, вистачає. Першочергово, каже директор установи, хотілося б змінити систему опалення. Нещодавно встановили металопластикові вікна, тож якби ще й поміняти батареї, економія була б відчутною.
Якби були встановлені нове устаткування, якби нові батареї, нові труби, які, воно, звичайно, щоб набагато покращили, і в першу чергу економніше було б. Економніше, а до економії зараз треба прагнути в першу чергу. От ми поміняли вікна, районний відділ освіти поміняв нам вікна. А ще якби систему опалення поміняти, тоді би держава мала би певну економію. Звичайно. Ці старі батареї, вони ж є надзвичайно енерго, енерговитратні, вони дуже, дуже тяжко дають тепло. Все ж таки з новими батареями було б набагато простіше.
Мрія керівника – ось цей спортмайданчик. Сам грає у футбол і дітей залучає. Коштів облаштувати належне поле немає, тому, каже Роман Писклинець, намагається за власні гроші та ентузіазм школярів зробити його власноруч.